Так, друзі, всім привіт. Прийшла черга до газона. Заливаємо водичку.
Антифриз G дванадцять плюс.
Антифріз джі дванадцять плюс сто процентів.
Краник сейчас закрием. Короче, пожди, ще пока не надо, сейчас закрием.
І будемо його гнати у гараж. Так як ви бачите, у нас уже борт давно стоїть. Тепер треба поставити на нього трубу, шнеки, гідравліку підключити. Ну, то есть на даному етапі будемо займатися отакою процедурою. Щоб машинка на весну у нас вже була готова. Е, час пливе дуже швидко. Уже двадцять друге січня, тобто зараз лютий і, і капець. Наче й не було зими, а потім бігати в останній момент неохота. Є у нас така можливість заїхати в гараж і зайнятися цією процедурою. Але поки ми думаємо, як отут нам підключитися,
Може, блядь, воно трохи колихне його да, за цей. Клема.
я вроді ж надівав нормально.
Так, або ми, або мінус, наверное, це мінус. А у нас там ключ? Ні, там не, не работає вона. Ну, то, то мінус, наверное.
Заводимо зразу на газу. Бензину нема. Хорошо, но довго. Не хоче. Застоявся. Хорош, Євген.
Я думаю, наверное, треба редуктор полити.
Неси кип... Да, неси кип'яточок. Не буде діла. Ти газу напустив зразу, поняв? А воно не цей.
Друзі, короче, якщо що надумається, воно там цей краник закриє.
Так, полили його водичкою, залило його газом. Газу дай.
Ось і єсть. Полили редуктор, перекрили газ, завелась тепер чітко. То поки клема одійшла, напустила газу багато і не схотів з першого разу. Дзига! Ждеш?
Та бачиш же ж, держа.
Десь капелька й держи.
Видував. Поставив, видув, все, але все одно набрало капельку десь. Гадина.
Так, ну зараз ми грузимо грузим деталі остальні. Прям в гараж по дорозі ще, думаю, включимось. Пішов як з сірої долини, не?
Газом воняє, да?
Так а що воно холодне, що все. сто тридцять чи сто сорок. п'ятдесят туди. Плюс-мінус. Ні, сорок п'ять. Давай, здавай, там все одно твоя нива стоїть.
Виключи черепок.
А коли він успів там оказати?
А ми машину затягували, він приїхав. Ну, їхав по виду.
Ні, так коли він у гаражі оказався, я щось прозівав цей момент даже.
<laughs> Вікна попотіли. Застряв опять. Да до того самого місця, і капець. О, пошов. Закривай, Євген, двері, бо щас буде біда. Тютя-тютя зайшов. А у мене ЗІЛ не заходив, я знімав дзеркала.
Забери машину.
Чого?
Забери машину, я вирівняю.
А, ну нам треба ж туди ж борта ставить. Так, ну, в общем, зараз виставимо.
Капець, як мало місця. Умостив, е?
О, так це я багато заліпав. Місця малувато трохи, еге.
Угу. Ти назад, наверно, не вийдеш із тим цим.
Шнеком?
Угу.
Вийдем, якщо оце цю фігню уберем. Вийдем. Чи не вийдем?
Ні.
Ну все, значить не будемо ставити.
Підключимо, а на вулиці поставимо.
Болгарка є.
Да, Миколайович? А, тут ще десь. Микола Миколаївич тут ще є.
Я тебе трогав, бля. Так, блядь, ремень на шиї зав'яжу і йди. Блядь. Хто?
Микола Миколаївич, чого вони мене обіжають? А ну скажіть їм.
А тебе лаять треба.
Що? Чого так слабо?
Так. Убрав оту, блядь, заразу. Включив зуби і вперед. Так підняти треба кузов.
Піднімемо.
А його можна було зняти, блядь.
Кузов.
Ну да.
Хороший варіант був би кузов зняти. Так, ну в общем, зараз розберемося, що нам тут робити, бо місця геть мало. Якось казалося, що більше буде, да?
Значить, на той ширший гараж.
Та це так половина розбіжиться, так буде місто більше.
А воно і таке.
Метр до соломки, метр туди.
Що, циліндр не налазить, да? Фух, так, поставили насос з русиком. Приліпили трубу і зараз.
Так, втулка вже со свистом.
Значить, циліндр должен піти. Цю так примітивно поки на сторону кинули, ще не розуміємо, де вона у нас буде і як нам буде удобно. А чи не так?
А як ти болта встав?
А, тут не получится так.
І тепер, блядь, сараї переробляй під Женьку нахуй.
Пробуй.
<laughs> Щоб зерно Женька завозив, да? Чик прям шиферину зняв, на, насипав у сарай і всі проблеми рішені.
Тебе, наверное, вверх
Не, ну вверх. Налезеш? Налезе.
Там є швинтик був.
Та я взяв. Та пожди ж не викручуй, бо ж не надіну тепер.
Так?
Та вгору ж його забирай, скільки це.
Так?
Ну. Оце сюди ж тобі треба
Та та ще ж
Я понял.
нарихати.
цей, можна і не переробляти, якийсь лоток зробити, щоб направив.
Ого, а чого ти не тягнеш? Тягни. Чого ти не тягнеш?
Біля дверей став.
Де монтіровочка твоя, га?
Не дерни. По пальцях.
Десь він стоїть.
Так встав, хай тяне. Він же ж предлагав пальцем.
А ну, в голову попаде мені чи ні?
Да, держи циліндр. Держи, держи.
А, я думав, в голову дає.
Держиш? Бля.
Пальцем, ти казав.
Не-не-не, а так він пише.
А хто підберив мою зажигалку?
Все, він вже пішов.
Ні, ніхто.
Хорош, хорош, перетяг, все.
Зірвався.
Перетяг.
Ярик на халтурі, блядь. Не налазить.
То ти не хочеш.
А, блядь, а тут втулочка там осталася.
Де? Так правильно.
Чого?
Ну він рівно стоїть ще.
Ні, я не поняв, дивись, зараз шплінта вставляєш і його, блядь, буде оцею хуйнею.
Да. Так а втул...
А так, якщо ти його одінеш ось.
А тут ще ось якісь шайби, диви.
Міша, тут ще шайби були.
Так шайба туди ставиться тоді.
Так я думаю, втулки туди, а шайби сюди, да.
Шайба сюди ставиться. Да.
Так.
Я не знаю, ну три.
Я за шайби ж не знаю.
Але ж їх тільки три.
Ну, там і спеціальна виточка була під втулку, ти ж бачиш?
Ну, наш шплінтика ще один.
Зараз тоненькі десь є.
О, так краще. Тільки так він.
Та я не пройду, Женька міша.
Що надо?
На окні там шплінтики подай.
А і тут, і тут кольце стопорне, да, стоїть? З обох сторон, мабуть.
А я їбу. Наверно, ні. Ні, з одної тільки. Так, а як його правильно?
Я думаю, а ну що?
Так ось ж є, ось.
Ні.
Це ж з нього лежить.
Отак, отак і стоїть.
Тільки що шайба, блядь, буде впиратися в стопорне кольце.
Це отсюда, там не було.
Чи був? А тут я поставив.
Де це ти взяв?
Та лежав на столі ж.
Це з нього.
В комплекті було.
Лезе?
Лезе.
Його щось леє.
То, що він загнутий.
Не лезе. Загнив.
Ні, ти, ти десь його запер, блядь, хуй куди.
Ось я ж бачу, що він виглядав. Ось бачиш, у шайбочку впирається. Треба молотком просто нарихтунути раз через трубочку і все.
Ой, тут не достаєш і до хуя. А, воно не сіло, блядь, подожди.
Та да, я.
Стой, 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 стой. А, не йде, не йде, не йде, воно не йде. Стой, ніхуя не надо воно. Там же ж, блядь, он спеціально є виточка. Нахуй та шайба отут, блядь. Як ось є виточка. Вона там хуя. Дивись.
Так дохуя.
Уперлося, дивись, циліндр ходить.
Ідеально.
Тепер шплінтуємо цю сторону.
Ну і що воно буде?
Зараз побачиш. Дивись. Що ти хочеш? Циліндр свободний.
Та в тебе якраз і шайба влізе.
Ну, шайбу можна туди, тільки вже циліндр буде так сюди.
Економ шайби, Міша, ти що?
Може, то може і не туди, і чотири штуки.
Так що все може бути, да?
Це, мабуть, воно і не туди.
Так, ну часть роботи зроблена. Добре, що борта ще приварили осінню, да? Бо ще б роботи було б до хрена.
Ти підкинув щось, типа, да?
Ні, ще тільки відкручую, щоб підкинути, ще не знайшов нічого.
Так, тепер треба знайти ці флянці прикручування. Ні, розподілитель, наверное, десь оце. Ось цього ж це.
О.
Ось сю. <coughs> Це верх.
Женя, так ти. Ні, ти все не відкручував. Тут давай.
Ну, я, я нижній один залишив, поняв? А верхній оце ж диви, тут можна по, по гайці прям ложити.
От, отак. Да.
Це ж воно ставиться отак.
Тільки ж болтів немає, короткі ці.
Да. Ні. Оце низ.
Дівіса.
Оце низ.
Угу.
Там еле-еле наживиться.
Оце низ.
Коротше, це я поїхав додому по болти.
Та підождимо, тут які є болти.
Ну давай.
Скажи, а що тут так штуцера зроблені, блядь?
Так, ну, в общем, займаємося далі.
На десять нема.
А.
Що що на десять точно не знайдеш.
Женя, ти вже в путі.
Да, поїхав.
На десять нема, то точно.
Блядь, давай подумай хорошо, що ще моє надо.
Та ні, ти поїдь, а потім вони скажуть.
Я вже двічі дома був.
Та це хуйня.
Це тільки початок.
Разів вісім прям.
<laughs> Так, що ми маємо?
Ну вже сім літрів є, да?
Отут уже все підключили. Все поробили, кинули туди вже дві шланги. Тут один укоротили, щоб було удобніше. Тоді з цими працювати.
Двадцятку по-любому надо. Розширитель десять літрів. Да. І там, каже, Ярик уже збігав скільки літрів сім, не знаю. Та десятилітровий, то по-любому, ти що?
Так, сюди ми впаяли бачок, бо на ГАЗ п'ятдесят два воно в циліндрі все там разом. І гідробак, і циліндра. Прийшлось сюди Зробити цей. Ось підключились.
Ну, восемь, сім.
Повиварювали штуцера. І будемо тоді запитуватися від насоса. Сюди подача, обратка. А, ну то есть обратка вже є, подачу. Но масло збігає, і свіжого масла на сьогодні нема, а в нас уже ніченька.
Він на компресорі прикручений.
Хлопці вже пожурилися, сидять.
Це не тут компресор. А це СМДовський. На якому тракторі?
Скільки ми ставили? Півдня, грубо говоря, з обіда.
Півдня.
Да, а зараз часа п'ять, наверное, вечора, да? Не більше, наверное, шість.
П'ять, шість. Шість. Ще ж не кінець.
Пів сьомого.
Пів сьомого, бачиш.
Ну, кнопни кнопку, нічого хай не буде. На сьогодні вже, наверное, сварочник робить пора.
Так, в общем, що, кому сподобався відос, з вас вподобайка, комент, ну і підписка на канал. Весною побачите його в роботі. Ні, ну ми його, звісно, запустимо завтра. Цікаво.
Може.
Ну, може, післязавтра.
Ще треба не забудь позакручувати ці обжимні.
Да ні, ще ж треба ж прилюбити її оцей оприскувач.
Да-да.
В общем, все, всім пока.